Всім привіт, друзі! І це нове відео від КІНОСМАК «Кращі серіали грудня дві тисячі двадцять другого. Нові сезони». другого грудня на Apple ті ві вийшов другий сезон серіалу «Кульгаві коні», сценарій якого заснований на серії романів Міка Герона. Цей сезон стане екранізацією другої частини книжкового циклу, що має назву «Мертві леви». Для тих, хто не дивився перший сезон, «Кульгаві коні» – це відділ служби британської розвідки, куди направляють працювати агентів, що, так би мовити, у передпенсійному віці або суттєво проштрафились. Тож, після провалу завдання агента Мі п'ять Рівера Картрайта відправляють на службу до кульгавих коней. Тепер він змушений перебирати документи і виконувати нудну адміністративну роботу під керівництвом нестерпного боса Джексона Лемба. Але несподівано центральне управління Мі п'ять втягує увесь відділ кульгавих коней у небезпечну авантюру, де їм доведеться розслідувати смерть свого товариша, що приведе до зустрічі з таким собі Олександром Поповим. І тут не обійшлось без тупорилої русні.
This feels too suspicious.
What does that actually mean?
There's more to it.
There has been an alert.
Серіал має високий рейтинг і двох справжніх зірок у акторському складі. Це Гері Олдман, що має Оскар за роль Уінстона Черчилля у фільмі «Темні часи», і точно знайомий вам по своїх ролях у «П'ятому елементі», Леоні Кіллері і Дракулі. І ще одна суперстар, задіяна в серіалі, актриса Крістін Скотт Томас, яка за роль у «Англійському пацієнті» номінувалась на Оскар, а за роль у фільмі «Чотири весілля, один похорон» отримала премію Бафта.
Thousands of people, they're gonna die.
Sometimes the only way to work out why a trap has been set is to walk into it.
До речі, не дивлячись на те, що виходить тільки другий сезон, серіал вже отримав продовження на третій та четвертий. Коментуйте, як вам перший і другий сезони? Чи будете дивитись продовження? п'ятого грудня вийшов третій та фінальний сезон фентезійного американсько-британського серіалу «Темні початки» виробництва ейч бі о та бі бі сі. Дія у серіалі відбувається у фентезійному світі, де кожен герой має свого деймона, який є віддзеркаленням душі. Сценарій серіалу заснований на одноіменній трилогії романів Філіпа Пулмана. І, до речі, ця трилогія зайняла третє місце у рейтингу двісті кращих книжок за версією бі бі сі. У третьому сезоні головна героїня серіалу Ліра Белаква разом з приятелем Уілом, що має чарівного ножа, відправляються у місце, звідки ще ніхто не повертався. А її батько, лорд Азріел, готується до великого протистояння. З опису сюжету не ясно аж нічого. Ну, тим цікавіше буде дивитись. А на кого доведеться дивитись? Так, роль Ліри виконує молоденька актриса Дафні Кін, британсько-іспанська актриса, яка стала відомою після ролі Лаури у Логані з Гью Джекманом. І навіть відхватила премію ем ті ві як краща молода акторка і номінацію на премію «Сатурн». Лорда Азріела, батька Ліри, грає Джеймс Макевой, що однозначно відомий вам по ролі Чарльза Ксав'єра у франшизі «Люди Ікс» та по фільму «Спліт», де зіграв людину, що мала відразу двадцять три особистості.
If the prophecy is true, she will achieve something far beyond your rebellion. Do not fail her.
The Authority wants you to be afraid of, but the Authority has no power over us. Today, we are free!
Hope will spark in darkness.
Друзі, якщо вам подобається відео від КІНОСМАК і ви не хочете пропускати найцікавіші новинки кіно та серіалів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте коментарі. Все це дуже важливо для розвитку каналу.
Вище у відео КІНОСМАК розповідав про кульгавих коней, відділ Мі п'ять для агентів невдах. А наступний серіал, про який буде йти мова зараз, знайомить нас з невдахами-супергероями. Йдеться про серіал «Фатальний патруль» від ейч бі о, четвертий сезон якого вийшов восьмого грудня. В центрі сюжету серіалу супергерої коміксів ді сі, які отримали свої суперздібності внаслідок нещасного випадку і пройшли складний шлях у прийнятті нових себе.
We have to stop this before it's too late.
What do you say? Do you want to go and save the world? We are heroes, are we not?
Команда тут зібралась і справді норм. Дівчина Джейн, у якої шістдесят чотири особистості, кіборг Віктор, що бореться зі своєю роздвоєністю, Ейпріл, у минулому актриса, що від контакту з токсичною рідиною тепер може приймати різні форми. Негативна людина або Ларрі, пілот винищувача, що змінився під впливом радіації. Його в серіалі, до речі, грає Мет Бомер, безумовно красунчик та помітний у Голлівуді актор, що має «Золотий глобус» та номінацію на Еммі за роль у фільмі «Звичайне серце». І ось іще не менш помітний та відомий актор Брендан Фрейзер, пам'ятаєте суперпопулярну «Мумію»? Грає в серіалі екс-гонщика Кліфа, якому після аварії пересадили мозок до роботизованого тіла. Треба зауважити, що шоу зберігає високий рейтинг протягом усіх трьох сезонів.
What the?
І це дарує надію на те, що і продовження буде якісним.
Holy shit, we're doomed.
At least you got to have an orgasm before you die.
двадцять першого грудня ейч бі о Max та Amazon випустять третій сезон шпигунського трилеру бойовика «Джек Райан». Персонаж Джек Райан, агент Ц Р У, був створений письменником Томом Кленсі і вперше з'явився у його романі «Полювання на червоний жовтень» ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. На сьогодні цих романів вже двадцять вісім і більшість написана Кленсі. Цей персонаж п'ять разів з'являвся на екрані і був втілений такими зірками, як Алек Болдуін, Гаррісон Форд, Бен Аффлек, Кріс Пейн. В серіалі ж роль Джека виконує актор Джон Красінський, який найбільш відомий своєю роллю Джима Халперта в серіалі «Офіс».
You don't come in, you will be recalled.
I come in now, a whole lot of people are gonna die.
You're about to cross a line, and there may be no going back.
Because I'm trying to do the right thing.
У третьому сезоні аналітик Ц Р У Джек Райан знаходить дані про підозрілі банківські перекази та розпочинає смертельно небезпечне розслідування, вступивши у боротьбу з лідером терористів, що загрожує Америці масштабною атакою. Ну, сюжет, в принципі, типовий, тож залишається тільки зрозуміти, наскільки цікавим буде втілення. Шоуранером сезону став Пол Шорінг, що створив культовий серіал «Втеча».
What are you doing? Improvising.
So what are the odds this is a one-way trip?
eighty, ninety percent.
That's my last flight won't be in coach.
Того ж таки двадцять першого грудня на Netflix вийде третій сезон американського драматичного серіалу про дівчину на ім'я Емілі, що переїхала по роботі до Парижу і потрапила у вир романтичних та професійних перипетій. По сюжету це все, бо творці серіалу тримають його в секреті. Але зрозуміло, що без перипетій нікуди і, можливо, навіть захоплюючих, бо шоуранером серіалу є сам Даррен Стар, американський сценарист та продюсер, що свого часу подарував нам не аби що, а «Секс у великому місті» та «Беверлі Хіллз дев'яносто двісті десять». Емілі в серіалі грає акторка Лілі Колінс, яка до цієї ролі була відома хіба тим, що вона є донькою відомого англійського співака Філа Колінса.
Maybe the pressure's not worth it.
It's definitely worth it. It's your dream.
До речі, у часи, коли демонстрували другий сезон, розгорівся міжнародний скандал з подачі нашої рідної неньки. У четвертій серії Емілі на мовних курсах знайомиться з українкою Петрою. Ага, отаке розповсюджене українське ім'я. І та начебто краде речі у магазині під час шопінгу. І тут понеслось. Українська блогерка Євгенія Гаврилко написала гнівний коментар, начебто Netflix виставляє українок крадійками, і далі долучилось Міністерство культури, що відправило гнівного листа до Netflix. В результаті стрімінговий сервіс пообіцяв надалі коректно зображати героїнь українського походження. А що ви думаєте з цього приводу? Чи варто диктувати сценаристам, як який персонаж виписувати?
Are you all right? Just some existential angst. That is so American.
Друзі, підписуйтесь на КІНОСМАК у Телеграм, там знайдете посилання на перегляд усіх новинок в українському озвученні. КІНОСМАК вітає усіх з наступаючими новорічними святами. Слава Україні та Зе Ес У!